Вітаю вас, шанувальники глибокого лору The Elder Scrolls. У цьому відео ми продовжуємо розгляд історії двемерів, загадкового народу, який залишив по собі величезний пласт матеріальної та метафізичної спадщини, але зник з лиця Нірну за один момент. У попередній частині ми зосередились на витоках культури двемерів, їхньому технологічному поступі та взаємодії з кимерами у часи створення Першої Ради. Тепер же на нас чекає детальний аналіз подій, що призвели до війни Першої Ради, загадкового зникнення всіх двемерів, а також міфів і версій, що залишились в анналах Моровінду та архівах Аркеніуму. Ми спробуємо відновити хронологію, дослідити мотивації ключових постатей і розібратися, чому саме народ із настільки високим рівнем знань та технологій допустив катастрофу такого масштабу. Залишайтеся з нами, попереду найзагадковіший розділ в історії Тамріеля. У перші роки Першої ери вже не атморці, а справжні норди взялися завойовувати все навколо, натхненні королем Врейджем Обдарованим. І ні, це не особливо обдарованим, як можна було б подумати, а справді талановитим. Інакше він би не створив першу імперію нордів. Так от, у якийсь момент під гарячу руку потрапив і Моровінд разом з усіма його мешканцями. Якщо двемери Скайріму якимось чином залишались непоміченими, то двемери Вандерфелу вирішили відкрито протистояти загарбникам. Вийшло в них посередньо. Попри чудові обладунки, міцні мури та автоматони, двемери не змогли чинити опір армії нордів в силі Туума. Норди окупували Моровінд і протягом майже півтора століття використовували його багатства на власний розсуд. Однак влада нордів не могла тривати вічно. Після десятків років окупації лідери двемерів і кімерів зрозуміли, що їхня головна слабкість – це роз'єднаність. До того ж вони намагалися протистояти нордам окремо, що й дозволило загарбникам перемогти кожного поодинці. Та щойно всі висновки були зроблені, король двемерів Думак і воєначальник кімерів Неревар Індоріл об'єднали свої війська в єдину армію. Ця армія виявилась настільки потужною, що нордів було врешті-решт розбито і назавжди вигнано назад до Скайріму. Перемога над загарбниками спричинила справжній вибух радості, тож вгамувати святкуючі народи було непросто. Треба було зробити ще щось визначне. Тоді Думак і Неревар дійшли взаємовигідного рішення та створили об'єднану державу двемерів і кімерів – Рейсдайн. Керувати Рейсдайном мала перша рада, що складалася із Думака і Неревара, тобто фактично було засновано Дуумвірат – форму правління, за якою країною одночасно керують два правителі. Створення єдиного королівства мало привести всім мерам Моровінда мир і процвітання. Однак Думак і Неревар цілком забули провести хоча б якесь соціологічне дослідження.
І якби вони це зробили, то дізналися б, що значна частина двемерів і кімерів усе ще зневажає одне одного, однак навіть після перемоги над спільним ворогом і загального святкування. Вони навіть святкували окремо, стараючись не підходити одне до одного. Якщо особливо набожні кімери були готові вгамувати свою гординю і почати готувати підлість згідно з настановами своїх даедричних покровителів, то двемери з могутнього клану Руркен відкрито заявили про свою позицію. Вони відмовились визнавати владу Неревара над собою і залишили Вандерфел, вирушивши на захід. А що ж двемери Скайріму, спитаєте ви? Хіба вони ніяк не брали участі у війні своїх родичів із нордами? Схоже, що ні, адже в цьому конфлікті їх взагалі не згадують. Ймовірно, вони так сильно хотіли сховатись від нордів, які захоплювали Скайрім, що в якийсь момент просто впали в сюжетну діру і так і не змогли з неї вибратись аж до свого зникнення. Вони встигли збудувати кілька непоганих підземель для майбутніх пригод останнього Довакина, трохи познущатись з фалмерів, перетворивши їх на жахливих підземних потвор. Потім ці потвори повстали проти двемерів. Так почалась війна скелі, що тривала, доки двемерські міста не спорожніли. Коротше кажучи, нічого надто примітного. Саме тому краще поговорити про клан Руркен, якому випала напрочуд цікава доля. Якщо вірити легенді, то глава клану Руркен, готуючись вивести свій народ із Моровінду, кинув молот на ім'я Волендранг, куди очі дивляться. А дивилися вони на захід. Молот пролетів кілька тисяч кілометрів і приземлився прямісінько в Хаммерфелл, майбутню батьківщину кривих мечів і редгарів. Саме туди й попрямував клан Руркен. А оскільки ці землі стали місцем падіння Волендранга, то спочатку їх назвали Воленфеллом, а вже пізніше, у наступні століття, назва змінилась на Хаммерфелл, що в принципі не надто відрізняється від початкової. Якщо ж не вірити цій легенді, то глава клану Руркен спершу привів свій народ у Хаммерфелл, а вже потім символічно кинув свій молот у землю. Як би там не було, народ двемерів знову розділився на великі групи, які більше не підтримували зв'язку одна з одною, і в майбутньому це боляче вдарить по двемерах Вандерфеллу. Особливо якщо згадати, що основним заняттям клану Руркен у Моровінді було виготовлення зброї, обладунків і виховання воїнів, які мали б усім цим користуватись. Оселившись у нових землях, двемери клану Руркен невдовзі уклали торгову угоду з айлейдами із Сіроділу і почали стрімко процвітати. І це не дивно, гідних облогових машин тоді ще ніхто не мав, а дурнів, які захотіли б штурмувати металеві фортеці двемерів голіруч, у тих краях не знайшлося. Відповідно, всі накопичені багатства двемерів лежали на своїх місцях і ніхто їх не грабував. Щоправда, в якийсь момент Воленфелл спробували завоювати норди, але клан Руркен вистояв, переміг навіть самого Шалідора, наймогутнішого мага того часу.
Так двемери довели, що з ними краще зайвий раз не зв'язуватись. Отже, клан Руркін зумів непогано облаштуватися за межами Вандерфелу. Однак згодом увесь цей клан загадковим чином зник, залишивши по собі лише спорожнілі міста, повні автономних захисних систем та купу нерозгаданих таємниць. Навряд чи двемери Воленфела планували кудись зникати, адже справи в них йшли добре. Отже, звинувачувати у тому, що сталося, варто лише їхніх родичів із Вандерфелу. Поки в Скайрімі двемери розважались зі сніжними ельфами, а клан Руркен займався будівництвом нового королівства, підземні жителі Вандерфелу розмірковували над своїм скрутним становищем. Їх залишилося вже не так багато, а більшість ковалів і майстрів зброї просто пішла у далекі землі, залишивши своїх родичів наодинці розгрібати кашу, яку заварили Думак і Неревар. Без колишньої військової міці двемери ризикували стати легкою здобиччю для кимерів, коли ті таки зважаться на зраду і підуть війною на своїх сусідів. Єдина надія двемерів Вандерфелу полягала в могутності інженерної думки та ідеї, закладеній ще кілька століть тому – здобути силу співмірну з могутністю деедричних принців. У реалізації цих амбітних планів неабияку роль зіграло серце Лорхана, вбитого у давнину божества, яке спричинило появу вулкана Червона гора. За допомогою нескінченної магічної енергії, що містилася в серці, двемери змушували свої фабрики та големи працювати, але потенціал цієї енергії був значно більшим. Наприклад, із серцем можна було б активувати найбільшого голема з усіх, який коли-небудь бачив світ. Щоправда, навіть до такої ідеї двемери дійшли не одразу. Їм потрібно було відчути реальну загрозу війни з кимерами та дочекатися народження Кагрінака, найталановитішого інженера і чарівника за всю історію Вандерфелу. Саме Кагрінаку належала ідея використати серце Лорхана як велетенське джерело енергії для не менш велетенського бойового механізму. І саме Кагренак керував таємним будівництвом цього механізму у недрах Червоної гори. На жаль, у цей час королем двемерів усе ще залишався Думак. Безперечно, він був харизматичним лідером і могутнім воїном, але йому іноді не вистачало кмітливості, якою повністю володів Кагренак. І от одного дня Неревар дізнався про будівництво Нумідіума і негайно побіг до свого друга Думака за пояснення. Думак же не вигадав нічого кращого, як звалити всю провину на Кагрінака і пообіцяти, що обов'язково змусить його схаменутися. Але Кагренак цілком обґрунтовано відмовився схаменутися, адже тоді йому б довелося зрадити надію свого народу на безпечне майбутнє і, можливо, навіть на перетворення на богів.
А кимери, які давно чекали слушної нагоди напасти на ослаблених внутрішніми суперечками сусідів, врешті вступили в гру. Лідери кимерського даедричного культу натиснули на Неревара, і в цьому їх підтримало легке кероване суспільство. В результаті Неревар Індоріл оголосив двемерам війну. Офіційною головною метою стала Червона гора та знищення богохульного Нумідіума. Неофіційно ж додатковою метою було заволодіння серцем Лорхана, невеличкою жменькою обраних, але про підступні наміри цієї самої жменьки тоді ніхто й не здогадувався. Як би там не було, війну Першої Ради, а саме так її згодом назвали, спочатку кимерський народ програвав. Річ у тім, що двемери мали достатньо багатства, аби найняти кілька кланів орків і нордів із Скайріму. Найманці, яких підтримували автоматони та нові й нові гори коштовностей, добряче прорідили перші хвилі даедропоклонників, що намагались прорватись до Червоної гори. А потім з'ясувалося, що кімери так кепсько воюють лише тому, що діють розрізнено. Кожен великий дім, який висилав на війну своїх бійців, хотів не лише перемогти двемерів, а ще й ослабити інших конкурентів. У результаті наступ перетворювався на балаган. Загони йшли хто куди, воювали без узгодженості, а іноді й просто не туди. Кінець цьому безладу поклав Неревар Індоріл. В один момент він потрапив у немилість духовенства через свою дружбу з Думагом і великим домом Дагот, що підтримав двемерів у війні. Побачивши, наскільки жахливо ведеться війна, Неревар узяв ситуацію у власні руки. Він заручився підтримкою кочових ешлендерів і об'єднав розрізнені сили кімерів в одне потужне ударне військо. З цією армією Неревар зумів на короткий час пробити оборону двемерів і штурмом узяти фортецю Червоної гори. Там він зійшовся в поєдинку із королем Думагом, і тут починаються дивини. Існує кілька версій того, що ж відбулось між Нереваром і Думагом. За однією, Неревар убив свого друга, за іншою, обидва впали мертвими від ран. А за третьою, Неревар взагалі не бився з Думагом, а короля двемерів переміг то Каджит, чи то Норд, то взагалі Шеогорат, який перетворився на пляшку суджами. Коротше, босмер ногу зламає в цих версіях. Але в одному вони всі сходяться. З падінням фортеці Червоної гори двемери були остаточно розбиті, а Кагренак і його соратники зрозуміли, що на них чекає повне знищення. І ось тут починаються справжні загадки зникнення двемерів. Насправді існують лише дві основні версії того, що сталося. За першою, Кагренак скористався своїми дивоінструментами і щось зробив із серцем, після чого всі двемери, що перебували в той момент у Нірні, практично безслідно зникли, ніби вони опинилися десь в Облівіоні і відтоді розважаються киданням палаючих собак у каджитські селища. За другою версією, Кагренак просто помилився в обчисленнях і всі двемери луснули.
Ця версія ніби й пояснює наявність привидів двемерів у руїнах Вандерфелу, але найімовірніше ці духи не результат експерименту, а наслідок самої війни, бо, як ми знаємо, війни завжди приносять смерть, біль і, якщо це фентезі, то ще й привидів. Так чи інакше, після завершення війни Першої Ради всі глибокі ельфи зникли з Нірну. І навіть останній двемерський інженер, якого під час катастрофи не було у світі смертних, так і не зміг з'ясувати, куди ж поділися його побратими. На завершення нашої розповіді про двемерів хотілося б поговорити про те, що ж залишилось на Тамріелі після їхнього не такого вже й таємничного зникнення. Насамперед, на думку, звісно, спадають покинуті двемерські міста, повні скарбів, сторожових големів та пасток. Залишившись без господарів, ці міста стали об'єктом пильної уваги як з боку вчених, так і з боку мародерів, що шукають чим би поживитися, від двемерських монет до креслень. На жаль, експедиції в покинуті міста ускладнює безліч факторів, і для деяких із них вдалим вважається день, коли вдалося просто відірвати голову якомусь надто допитливому археологу. І це ще не враховуючи Skyrim, де здобиччю безстрашного дослідника руїн часто стають залізні стріли, помідор і шкіряні наручі на плюс 11% до шкоди луків. Зрозуміло, що в таких умовах справжнє вивчення двемерської архітектури можливе, але на це наважуються лише одиниці. У доповнення до цього варто згадати, що майже всі найцікавіші артефакти двемерів вже давно були знайдені, а потім знову втрачені. Деякі з них викрадені, деякі якимось чином опинились у Даедра. Наприклад, молот голови клану Руркен, врешті-решт, опинився в руках Малаката, а щит руйнівник заклять хтось викинув у смердючий план Облівіону, що належить принцу Періайту. Попри це, багато менш значущих артефактів аж до четвертої ери служили приводом для початку якихось цікавих, а іноді й не дуже пригод. Іноді мова навіть йшла не про артефакти, а про релікти, як у випадку Ягрума Багарна, також відомого як останній двемер і улюблений пацієнт чародія Тілвані Дівайта Фіра. Раніше вже згадувалося, що Ягрум не зник разом з іншими двемерами, бо на момент катастрофи був відсутній у Нірні. Повернувшись, він вирушив у мандри, сподіваючись дістатись до суті подій і, можливо, піти слідом за своїм народом. Проте замість суті буття Ягрум знайшов хворобу Корпрос і незабаром поповнив нею багату колекцію дивин, що належали Фіру. Але крім покинутих міст, крім анімункулів та звичайного двемерського скарбу, який після зникнення господарів продається на чорному ринку за шалені гроші, залишились ще історії та загадки. Без них двемери не були б настільки захопливими. Саме завдяки своїй неймовірній таємничості глибокі ельфи не втратили популярність навіть у четверту еру, коли в мешканців Тамріеля вистачило й інших справ, окрім полювання на старожитності. Це саме загадки двемерів підтримують до них інтерес. Згадаймо хоча б псевдодвемерські байки Маробара Сула, вигадані спеціально для використання антуражу таємничого народу з метою підвищити продажі.
Або дослідника Алена Гейна із колегії Вінтерхолда, який зібрав кустарну копію серця Лорхана і зник так само, як свого часу самі двемери. Якби Гейн не був одержимий цією загадкою, то, мабуть, і не зник би. Хоча, можливо, це навіть на краще. Як би там не було, двемерські міста й досі приховують чимало таємниць. Якщо в наступній частині древніх сувоїв вони знову з'являться, нас, без сумніву, чекатиме ще більше нового і цікавого про народ глибоких ельфів. А це вже точно добра новина. І на цьому наша подорож у загадковий світ двемерів добігає кінця. Їхня культура і технології залишаються частково незрозумілими, вплив двемерів відчутний і досі. У руїнах, у легендах і таємницях Тамріелю. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розповіді про світ Скайріму і не тільки. Пишіть у коментарях, що найбільше вас вразило в двемерах і які теми хочете дослідити наступними. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у нових відео.